Я щойно говорив з президентом Сполучених Штатів. У мене є нова інформація та термінові подробиці, які стосуються історичної повітряної кампанії сьогодні ввечері. Отже, сьогодні ввечері ядерні амбіції Ірану офіційно померли. Здається, Сполучені Штати щойно повністю знищили засекречений ядерний об'єкт Фордо в Ірані за допомогою шести величезних бомби «Бункер-Бастер». Спочатку передбачалося, що потрібно лише дві. Виявилося, що використовували 5 або 6 скинуті з американських стелс-бомбардувальників Б-2. І це ще не все. Два інших великих іранських ядерних об'єкти Натанз і Ісфахан були знищені 30 крилатими ракетами «Томагавк», запущеними з американських підводних човнів приблизно за 400 миль звідти. Усі наразі перебувають у безпеці. Це не означає, що американські активи в регіоні не під загрозою, і ми стежимо за іранською реакцією або можливою реакцією протягом усієї ночі.